Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 36. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – Земна вісь. Модель земної кулі. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! На минулому уроці ви створили чудову кулю, схожу на планету. Лишилося найцікавіше – відтворити на ній поверхню землі. Уявіть себе справжніми художниками-картографами і зобразіть світовий океан та материки. Нумо до роботи!
Але спочатку пригадаємо вивчене. Устав пропущене. Земля – планета Сонячної системи. Третя від Сонця. Дописали. Прочитайте ще раз та відтворіть з пам'яті. Пригадайте, чому, віддаляючись від берега, корабель поступово зникає з поля зору? Про що це свідчить? Так, молодці, це тому, що Земля має кулясту форму. Вона як куля. А чи можна створити глобус, обгорнувши повітряну кульку географічною картою? Уяви, що глобус розрізали на смужки, а потім склали їх. Яке зображення отримають? Познач відповідний рисунок. Так, це рисунок той, що ми бачимо ліворуч. Ось такий вигляд.
Устав пропущене в реченні. Карта – це пласке зображення Землі, а глобус – куляста модель Землі. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком. Прочитайте й пригадайте, що таке земна вісь.
Земна вісь – це уявна пряма лінія, навколо якої обертається планета Земля.
А тепер прочитаємо текст вправи четвертої разом з диктором.
Ти вже знаєш, що планети Сонячної системи обертаються навколо Сонця і навколо своєї осі. Земна вісь – це уявна пряма лінія, навколо якої обертається планета Земля. Глобус – рухома модель Землі, що обертається навколо стрижня. Стрижень глобуса розташований так само, як і земна вісь. Вона проходить через центр Землі й перетинає земну поверхню у двох точках, які називають полюсами. Полюс – уявна точка перетину осі обертання Землі з її поверхнею. Верхня точка – це північний полюс, а нижня – південний. Земна вісь розташована не вертикально, а нахилена під кутом. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід проти годинникової стрілки. На однаковій відстані від полюсів проходить екватор. Екватор – це уявна лінія, що поділяє Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху і південну знизу. На поверхні планети ми не бачимо полюсів, екватора, земної осі. Вони існують лише уявно і зображені на глобусах та картах для зручності.
Вивчіть навчальні одиниці з тексту. Натисніть на паузу та вивчіть навчальні одиниці з тексту.
Перевірте, як ви добре засвоїли те, що вивчили.
Земна вісь – це уявна пряма лінія, навколо якої обертається планета Земля. Полюс – точка перетину осі обертання Землі з її поверхнею. Верхня точка – це північний полюс, а нижня – південний. Екватор – це уявна лінія, що поділяє Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху і південну знизу.
Поміркуйте, а на що схоже обертання Землі? Навколо своєї осі, звичайно ж. Порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент. Виконаємо завдання шосте. Доповни моделі атомів, напиши кількість протонів у ядрі та назви хімічний елемент, які відповідають наведеній моделі атомів. Кількість протонів у ядрі. Так, молодці. Отже, якщо літій має заряд ядра 3, то кількість протонів буде дорівнювати так само 3. Кількість електронів дорівнює 1, кількість протонів дорівнює теж 1. І що це за хімічний елемент? Це, так, це гідроген. Запишіть гідроген. Я напишу, як він позначається. Оксиген записали 8, 2, протонів теж 2. І що це у нас за хімічний елемент? Це гелій. Напишіть гелій. Я позначу ось таким. Пригадайте, а який хімічний елемент науковці знайшли на сонці? Пам'ятаєте? Так. А тепер уважно розгляньте подані світлини і встановіть відповідність. Гідроген, оксиген, гелій. Так. Ну от якщо гелій, то це і сонце, і повітряні кульки спадають на думку. А якщо оксиген, то мені відразу кисень. То це якось і легені, і ось ці кисневі пухирці. А якщо у поєднанні гідроген з оксигеном, то це і вода теж. А який ще хімічний елемент знайшли на сонці? Пригадали? То теж встановіть відповідність. Виконайте до кінця це завдання самостійно. Продовжте виконання практичної роботи. Розфарбуйте паперову модель земної кулі.
За інструкцією. Підіб'ємо підсумки. Отже, що таке земна вісь, полюс та екватор? Чи можемо ми побачити їх на поверхні нашої планети? Якщо ви дали відповідь на ці запитання, то ви добре попрацювали на уроці. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 34, 35 і 36 у зошиті для домашніх завдань. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!